Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Великий Ти, Господи, і немає ні одного діла, щоб оспівати діла Твої.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Ти своєю волею все привів від небуття до буття, своєю владою ти держиш створене і своїм промислом будуєш світ. Ти склав створене від чотирьох стихій, круг років вінчав чотирма порами. Перед тобою тремтять усі сили небесні, тебе сонце оспівує, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою безодні тремтять, джерела служать тобі. Ти небо нап'яв, як намета, ти утвердив єси землю на водах, ти море піском огородив, ти вилив повітря, щоб дихати. Ангельські сили служать тобі, ангельські хори тобі поклоняються, многоокі херувими і шестикрилі серафими, навколо стоячи і облітаючи, покриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо ти, бувши Богом неописанним, безпочатковим і невимовним, прийшов єси на землю, вигляд раба прийнявши, і в подобі людській перебував, бо ти, Владико, ради свого милостивого милосердя не зміг дивитися на рід людський, від диявола мучений, але ти прийшов єси і спас нас. Бо ми ісповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив ради нашої природи, ти освятив дівочу утробу народженням своїм, ти все створене оспівує тебе явленого. Бо ти си Бог наш, явився на землі і з людьми пожив єси, ти струмки Йорданські освятив єси, пославши з неба Духа Твого Святого і покрушив голови змієві, що гніздилися нам. Тож, Чоловіколюбче Царю, сам прийди й нині пришестям Святого Духа освяти воду Твою.
Слава Тобі, Боже наш.